Це найстаріша школа Арцизької громади. Побудована вона у 1904 році.
А тут є діаспора німецька.
Що цікаво, що ця школа за всі ці 121 рік завжди працювала в якості школи.
Нема. І Василій нема. Я собі вже написав этот самий очерк напишу.
Тут ніколи не було іншої організації, приміщення, приватного будинку і таке інше. Завжди тут була школа. Хто був організатором і ідейним натхненником будівництва цієї школи, це ось ця людина, Вільгельм Адольф. Разом із своїми друзями Георгем Фокелем та Краузе вони вирішили, що Брієни мають право на гарну школу. Він був приватним підприємцем, народився у 1867 році в Брієнах. Займався тим, що виготовляв вози-фургони, це криті вози. На той час вони мали великий попит. Чому? Тому що в місті Арциз був один з найбільших базарів. І саме з цих фургонів люди і торгували, цими фургонами люди також привозили свою продукцію відповідно на базари Арцизу, Сарати, Тарутино і навколишніх населених пунктів.